По-перше, тут на дні колоди дев'ятка мечів. Це карта страху, карта нічних жахіть, тобто особливо багато буде летіти саме вночі. І дійсно, бачите, скільки тут мечів. І ця карта дуже часто відповідає саме за світло. Також вона може показувати і на лікарні, особливо там, де якісь операції роблять. Ось ця карта про це нам каже. Тому, на жаль, по світлу тут ситуація на найближчий час буде не дуже така стабільна. Тут в нас перша карта колісниця. Колісниця завжди відповідає за критичну інфраструктуру міста. Тобто це дороги, шляхи пересування, Ж Д, автовокзали. Тут і ця карта може показувати і подачу води, і подачу тепла, і газу, тобто все, на чому тримається місто. І світло ця карта теж може показувати. Тобто абсолютно все, що відноситься саме до критичної інфраструктури, лікарні це також. Тут ще в нас два пажі випадають. Пажі завжди в мене дитячі карти, тобто якісь дитячі або навчальні заклади, у тому числі школи, дитсадочки, інститути. Ось ці карти все це можуть показувати. Плюс тут ще й вода, тобто небезпека від води і біля води. Вони хочуть як якийсь прорив води зробити. Ось тут карти мені про це і кажуть. Можливо, це якісь труби, тому що жезли дуже схожі як на трубу саме у цьому випадку. Щодо газу, ця карта мене теж може показувати, тому що це кубки, і тут ще й поруч жезли, а жезли – це вогонь, тобто як вибух газу. І, як я вже сказала, критична інфраструктура. Ось це в них ціль номер один. І знову ж таки, ось ця шістка кубків вже багато разів на обстріли в мене програвалася саме як дитяча карта. І це ще повтор якоїсь ситуації із минулого. Те, що було. Або така ситуація вже була, або, наприклад, локація така, що вже була. І я вам скажу, щось вони дуже нехороше і глобальне планують, тому що тут карта світу. Ще карта світу дуже часто випадає на різні посольства, або якісь іноземні школи, навчальні центри, все, що пов'язане саме з іноземними якимись організаціями. Паж мечів взагалі це про розвідку, можливо, на Ес Бе У буде летіти або щось у цьому роді. Плюс паж, як я вже сказала, це дитяча карта, і підлітків, і молодих людей в цілому вона теж може показувати. Плюс ця карта ще відповідає завжди за передачу інформації. Тобто я так розумію, що карти нам натякають про те, що ціляться вони саме у інтернет, телебачення, радіо, все, за допомогою чого передається інформація. Ще забула додати, що світ, він може означати, що летіти буде з різних сторін і що місто Київ будуть брати як у кільце.